Привіт! Це був достатньо цікавий тиждень, точніше його завершення. Я говорю зараз про вихідні, які якраз припали на 21-22 червня, і відверто от зараз буде блог по факту по всім новинам за ці вихідні, тому що там було і коментарі президента про зміну Кабміна, і повернення чи не повернення Чернишова, виїзд Міндіча, ну, коротше, все. І одразу, причому, <laughs> відверто говорячи, в більшості цих випадків я був першоджерелом інформації, тож цей блог, він такий буде як сукупність новин, де я вам буду почергово коментувати і, напевно, в кінці закінчу на тому, як будуть далі розвиватися події. Одразу говорю, я вам записую це відео в понеділок, в першій годині дня, і переконаний, що коли воно вийде, вже багато чого буде нового, і далі будуть події розвиватися. Тож, от якраз перевірити, наскільки я можу їх передбачати. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і сьогодні наше відео буде про все, і про Міндіча, і про Кабмін, і про Єрмака, і про президента, і про Чернишова. Коротше, це така зборна солянка, але це так чи інакше пов'язані між собою події, які нам дають можливість передбачити, що буде далі. Тож, починаємо. Отже, це справді були веселі вихідні, тому що так чи інакше ми відверто з Олею сподівалися провести час з малим. Оля займалася законопроектом, а я, самому того не дуже хочучи, став <laughs> першоджерелом деяких достатньо гучних новин. Тож, давайте коротко я прокоментую все і одразу для того, щоб була певна послідовність. Ми з вами в п'ятницю завершили на ось цій статті про те, що НАБУ готує підозру міністру з об'єднання чи єдності і віце-прем'єру Олексію Чернишову. І ось якраз він тоді був у відрядженні, незрозуміло було, повертається чи не повертається. Ну, коротше, всі ми пішли на вихідні плюс-мінус цією новиною. Десь в п'ятницю, а саме вже якраз 20 числа, мені приходить декілька повідомлень від джерел, яким я прям дуже довіряю, що пан Міндіч дуже швидко покинув територію України якраз в четвер з 19 по 20 число. Ну, якщо бути точніше, в ніч 20 числа пересік пункт пропуску якраз Маяки, якщо не помиляюсь, в сторону Молдови. І я, чесно говорячи, тут так, трохи в жарт, трохи всерйоз написав цю новину, і вона понеслася по всім новинам, типу, що Міндіч збіжав. Я відверто не знаю, він збіжав чи ні, але що цікаво, що виїхав він достатньо швидко, і разом з ним Окрім самого Міндіча, і там, я так розумію, родина з ним виїжджала, ще виїхало декілька людей, які з ним пов'язані, ну, скажімо так, фінансово-економічними відносинами. І ось цей факт мене дуже зацікавив. Ми зараз навіть там трохи його розбираємо, але ми повернемося до цієї історії, тому що там буде ситуація про те, чи має він, чи не має зустрічатися з Чернишовим в Лондоні. Просто зафіксували цю новину як факт. Далі починається історія з Чернишовим. Якийсь, пробачте, оцей цирк, який поганий, щодо його повернення, всі, хто от зараз в мережі розповідають, що він насправді хотів повертатися, все таке, вони або корисні дурні, або нічого не знають, або відверто маніпулюють. Тому що, в принципі, я одночасно від, знову ж таки, декількох джерел не тільки отримав, якби, підтвердження, а прям конкретні факти про те, як деякі наші спецслужби навіть просили зняти новини про цю історію з Чернишовим. І достатньо це робили і кулуарно, і відкрито. Ну, коротше, тут було все зрозуміло. І до останнього всі робили вигляд, що пан Чернишов має повернутися, але от в нашому політичному колі, навіть, ну, скажімо так, найблизькі люди до от цієї частини Кабміну говорили, що ой, далеко не факт і або взагалі не факт. Коли вже я побачив коментар президента про те, що, ну, ось у нього відрядження закінчиться в кінці тижня і має повернутися, мені написав мій контакт, наше джерело в уряді, Єрман Г., наш енергетичний потужний інсайдер, який дав неспростовні докази того, що 19 числа на Кабінет міністрів зайшов лист з запрошенням пана Чернишова прибути в понеділок, тобто сьогодні, 23 числа, на отримання підозри. Цей документ зареєстрований в секретаріаті Кабінету міністрів, очевидно, про нього знають всі, починаючи від прем'єр-міністра, закінчуючи, напевно, і президентом. І, відповідно, я, так скажемо, для стимуляції процесу про це повідомив широкій громадськості, що стало ще великою-великою новиною, і продовжував цю історію з тим, що Міндіч втік начебто з України. Після цього були цікаві події, тому що так чи інакше у нас дуже, скажімо, довго Офіс президента тепер намагався зрозуміти, що їм робити далі. І одночасно з'явилася інша новина, яку, я вважаю, треба окремо прокоментувати. Це історія про те, що начебто Чернишов має зустрітися з Міндічем у Лондоні для того, щоб той, відповідно, Міндіч переконав Чернишова повернутися в Україну. Я цю інформацію чув.
Але її не зміг підтвердити. Більш того, мені навіть говорили про те, що країна зустрічі – це не Лондон, ну, тобто не Великобританія, а Кіпр, де, я так розумію, зараз перебуває там по чуткам Міндіч або і частина його родини. Але врешті-решт, так ця інформація не підтвердилась, і ось тут ми трохи забігаємо наперед, але, наскільки мені відомо, в факті повернення Чернишова в Україну, скажімо, зіграв ключову роль явно не Міндіч, або взагалі Міндіч цю роль сильно і не відіграв. Я просто хочу згадати про те, що я вам говорив, що разом з Міндічем виїхала частина його фінансово-промислової групи, напевно, буде так правильно сказати. І щось мені підказує, що вони всі поїхали не Чернишова там повертати, а по зовсім іншим справам. І от якраз щодо їх повернення у мене більше сумніви були, ніж щодо повернення міністра. Тим не менш, стаття набрала достатньо великої гучності, її так чи інакше потім ще опублікувала «Дзеркало тижня», «Українська правда», і відверто, ну, ще раз, така інформація циркулювала. Паралельно, до речі, проходила інформація про те, що Чернишов вже починає питати у Відні щодо адвокатів, які можуть оцей надати правовий захист в рамках притулку. Не знаю, правда чи ні, просто, типу, багато тоді чуток і всього іншого літало по ринку. Я б не хотів би зараз, напевно, їх повторювати, тому що, ну, частина з них точно не справдилась. Але, коротше, апогей цієї всієї історії виходить до того, що десь в неділю в середині дня в політичних колах було повне переконання те, що Чернишов не повертається. Окрім деяких джерел, які достатньо сильно були обізнані з процесом, які так чи інакше говорили про те, що вирогідність зростає і начебто він має повернутися. Що, відповідно, і сталося в десь 5-й годині по Києву, коли пан Чернишов все ж таки прибув в Україні. Я підтвердив цю інформацію так само. Ще раз, на вихідних став прям головним цим джерелом і ньюсмейкером. Але, ну, так, це справда, він повернувся і спрямувався, відповідно, до Києва для того, щоб прийняти участь, як він написав, в Кабінеті міністрів, ну і, коротше, далі продовжити свою роботу. Підтверджую, це так і було, тут не можу нічого сказати. Єдиний правильний крок щодо всієї цієї історії. А станом на зараз, мені, наскільки відомо, Чернишов не ходив поки що по виклику в НАБУ чи САП, куди там воно було, але перебуває на засіданні Кабінету міністрів. Кабінет міністрів почав, до речі, своє засідання в 10 ранку, і, відповідно, зараз, я так розумію, тільки його закінчував в середині дня. Тому, ну, можливо, у нього буде час. І от тут ми перейдемо до цікавої частини щодо його підозри.
Я переконаний, що інформація про наявність такої, вона відповідає дійсності. Так само я переконаний, що є абсолютно якась ідіотська ситуація, де Офіс президента чомусь, коли вже всі про це говорять, всі про це знають, я переконаний, що вже, напевно, люди, які так чи інакше хоч слідкують за інформацією про політичний світ, вже вирішили, що Чернишов і не повернувся в Україну, і підозру йому вже вручили, і, напевно, вже засудили. Навіщо влаштовувати ось цей цирк, мені не зрозуміло. Але який план був у влади, і я сподіваюся, що він навалиться. Я дуже-дуже хочу, щоб коли ви дивилися відео, це вже було як даність. Вони хотіли затягнути процес оцього вручення підозри якимось чином, або вмовити НАБУ і САП, що, мені здається, неможливо, або переконати там якось, знову ж таки, вивести із-під удару міністра на певний час до 15 липня, щоб він не отримав підозру. Відповідно, 15 липня Кабінет міністрів планується змінити. Це теж новина, вже сьогодні я сказав, в понеділок, про те, що зараз дата така. І, тоді вже міністр стане екс-посадовцем, і, відповідно, йому вже не так буде цікаво вручати підозру. Тут я не можу не прокоментувати паралельний трек, тому що у коментарів президента було декілька. Він заявив про те, що він поки не проговорював відставку з прем'єр-міністром. І багато хто із ЗМІ помилково інтерпретували це так, як начебто президент сказав, що не буде звільняти прем'єр-міністра. Ні, це не так. Я спеціально вам показую його пряму цитату, що якщо він повідомить прем'єр-міністру, що він звільняється, то він спочатку поговорить з прем'єр-міністром, а потім повідомить про це ЗМІ. Відповідно, Зеленський просто, він ухилився від відповіді. І в даному випадку я переконаний, що ближче до 15 липня, пробачте, президент справді поговорить з прем'єр-міністром, і той справді буде відповідно писати заявку про відставку. Десь 15 числа ми його замінимо на Юлію Свириденко. Я тут не хочу довго зупинятися на кадрових питаннях, просто так чи інакше, паралельно ці істериці з Чернишовим, з Кабміном, з Міндічем, все таке, полезло багато чуток. Переконаний, що більшість із них щодо кадрів не відповідає дійсності. Зараз немає конкретних рішень по певним кадровим ротаціям, окрім однієї, це, знову ж таки, прем'єр-міністр Шмигаль на пані Свириденко. Все, на цьому вся історія завершилась. Але сам вся історія з Чернишовим, щонайменш станом на зараз, вона дуже швидко допомогла владі визначитись з датами, і ця дата обрана найближче до засідання Верховної Ради. Відповідно, парламент збереться тільки 15 липня. Чому так? Тому що у нас буде збиратися ОБСЄ 2 тижні, і, відповідно, там просто багато народних депутатів будуть там. Але, ну, от коли він збереться, то одразу реалізують цей план по зміні уряду. Щось, мені здається, до того моменту воно ще 100-500 разів наламається, Чернишов все одно дадуть підозру, все одно всі про це вже напишуть, все стане нецікаве і, можливо, все це перенесеться, але, ну, станом на зараз план такий. Закінчуючи цю всю частину, незважаючи на те, повернувся чи не повернувся Чернишов і повернеться чи не повернеться Міндіч, я щиро переконаний, що у ці вихідні можна визначити як тріумфальну перемогу Єрмака над кланом, який представляє, відповідно, Тимур Міндіч. Це сильно підірвало довіру президента до всієї цієї ситуації. Ризик величезний з неповерненням Чернишова, який об'єктивно всі знали, був, і головне про це знає президент, він підірвав довіру до керованості процесу. Ну і, відповідно, я щось думаю, що зараз і у самого Тимура Міндіча будуть великі проблеми, які йому будуть організовувати голова Офісу президента. Звичайно, не прямо, але, ну, думаю, що вже цей процес так чи інакше почати. Тому і паралельно з цим я от в цій картинці б якраз би от дуже уважно приділяв би увагу якраз цій перспективі у високих взаємовідносинах в стінах Банкової і серед тих людей, які ще нещодавно були серед обраних навіть вже не 5-6 менеджерів, а 3-4, які мали доступ до вуха президента. Ну і останнє, я дуже б хотів би сказати, хто ця людина, яка повернула Чернишова в Україну, але так як це інсайт колег, залишу їм цю можливість, тому що вони скоро опублікують. Просто коли прочитаєте, <laughs> згадайте цей жарт, що у нас знайшовся тепер кандидат на міністра повернення українців. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.